Змінами до бюджетного кодексу України був запроваджений оновлений підхід до управління публічними інвестиціями на державному, регіональному і місцевому рівнях. І знаємо, що Асоціація міст напрацювала календар планування публічних інвестицій на місцевому рівні. Власне, розкажіть про цей календар і де громади можуть з ним ознайомитися.
Календар планування публічних інвестицій отримали всі абсолютно громади, члени Асоціації міст України. Це більшість громад України, вони отримали їх офіційно, цей календар. Більше того, Асоціація міст України проводить декілька вже навчальних заходів в різних областях. Плюс ми вже провели разом з Міністерством фінансів навчання. І це тільки перший етап, тому що насправді це одна з нових реформ, чергових реформ від Верховної Ради для нас всіх, для України. І про що цей календар і взагалі портфелі публічних інвестицій. Якщо раніше всі готували стратегії і відповідності до стратегії готували проекти, і ці проекти відбирались чи в ДФРР, чи на субвенції, чи ще якось, ДРІМ, який теж незрозуміло для всіх відбирав проекти, то зараз законодавець пропонує гроші бюджету витрачати виключно на ті проекти, які закладені в портфелі публічних інвестицій. Це будуть портфелі громад публічних інвестицій, і потім з них буде сформовано портфель державний публічних інвестицій, і тільки на них будуть використовуватися ті кошти, які мають іти в майбутньому, це і міжнародних донорів, так само кошти на інвестиції. Це одна з чергових реформ, які однозначно потрібні Україні, тому що ми мусимо говорити однією мовою з нашими партнерами міжнародними, але ми точно з цим справимося. І знову ж таки, постійно Асоціація міст України проводить навчальні заходи для представників муніципалітетів, для того, щоб вони отримували можливість в своїх громадах створювати портфелі і отримувати фінансування чи з державного бюджету, чи з міжнародних донорських організацій.